Я родом з Маневицького району, село Нічугівка. Ось, воно туди не ходить маршрутка. Ось, ну, родина в мене звичайна. Мене в родині немає нікого патріотично налаштованих. Мені ніхто ніколи про УПА не говорив, але я з дитинства уявляла, що я десь у лісі бігаю в камуфляжі. І коли я поступила в Луцьк, я знайшла Національний альянс, і в Національному альянсі я зрозуміла, о, це воно. Сидіти в в'язниці за пошкодження портрету Януковича – це не страшно. Ось, напевно, страшно сидіти, коли ти зробив якийсь злочин і тебе е, чекає покарання. Можливо, в, та, в такий момент в людині в душі щось відбувається. А коли ти пошкодив портрет Януковича, причому свідомо, і цього не соромишся, і вважаєш, що це нормально, і тебе за це хочуть засудити, то це не страшно. Ти е, розумієш, е, наскільки світ, який ото навколо, та система, наскільки вона ница, дріб'язкова, і якщо вона так болісно реагує на такі речі, це означає, що ти сильніший за систему. Ось, тому, звичайно, що коли проти мене відкрили вже другу і готувалася там третя, четверта кримінальна справа, я розуміла, що, напевно, за мене взялися серйозно. Але так само я розуміла, що далі відступати нікуди, і е, ну, вихід був який? Такий, як і всіх, або йти до кінця, ось, і все, і перемогти. <laughs> Але точно, скажімо так, я би не збиралася і не планувала сидіти зовсім. До революції я керувала Центром національно-патріотичного виховання молоді. От коли проти мене відкрили кримінальну справу, мене звільнили, центр ліквідували. І, ну, я робила революцію, ми перемогли, і в мене була така надія, що маленьке бажання, щоб мені від революції взагалі нічого не треба було. Скинули Януковича, добре, але я хотіла повернути те, що мене забрали. Ось, на жаль, цього не сталося. Центр мій патріотичного виховання молоді як був ліквідований, так він зараз є. Тобто, і в мене був, є вільний час. І після Бандерштату я сказала всім друзям з батальйонів, там Айдар, Азов, Нацгвардія, що я, в принципі, після Бандерштату я готова долучитися до, ну, стати до лав якогось з батальйонів. Ну і мені перше, це перезвонили з Нацгвардії, перший ж день по завершенні Бандерштату і сказали, хоч там воювати, ну то збирай речі і приїжджай. Я зібрала речі і поїхала. Я певний період часу я думала, от піду я в військо, ну дадуть мені автомат, чи я буду там корисна? Може мені корисніше лишитися в Луцьку, займатися, там, наприклад, Національним альянсом, проводити акції, збирати волонтерську допомогу. Я на це думала. І певний період часу, перебуваючи там перші дні в Нацгвардії, тиждень, два тижні, я оцінювала свою корисність. І там е, я займ... <clears throat> почала займатися і займаюся тією справою, яка є надзвичайно корисна і необхідна. Немає класичного от, війна. Таке війна. Люди, може, собі уявляють, там стоять одні з автоматами, на них ідуть інші з автоматами, і вони ото воюють одні на інших. Ні, там не так. Там йдуть війна важкою артилерією.
Ось. А автомат, як для мене, там сприймається просто як іграшка якась. Ну, іграшкова зброя, порівняно з тим, чим там ведеться війна. Там гради, урагани, смерчі, мінометні обстріли. Там щиро, там якось простіше. Тут складніше, багато політики, багато зайвого, багато непотрібного. Ось. Ну, от я тут перебуваю, на це все дивлюся. Ось. І ну, воно змінює, напевно. Чому я не пішла в політику? Е, <clears throat> дуже просто. Я завжди кожен крок більш-менш обдумую, і е, я націоналістка. Ось я, мені вже двадцять чотири роки, і я впевнена в тому, що е, через десять, двадцять, тридцять років я не змінюся в своїх поглядах націоналістичних. Якби я зараз пішла в політику, я про це думала. Ось я би е, зараз брала участь в виборах, я б говорила гарні слова, я б, можливо, потрапила в якусь раду, але е, насправді я розумію, я відчуваю, що я би була е, порожнім політиком, тому що я е, надто мало маю досвіду. Тому в мене малий насправді досвід, там, не знаю, може два роки державної роботи. У мене великий досвід громадської діяльності, але цього недостатньо, щоб змінити систему. Я хочу піти в політику вже з певним багажем. І ще такий фактор, що політика – це слова. А я люблю робити роботу. Я хочу зараз, наприклад, більше присвятити часу, тобто, ну, як війна там завершиться, але мені було б набагато цікавіше піти в якусь, наприклад, державну структуру і попрацювати, спробувати змінити цю систему зсередини. Не просто кричати «ви не праві», а прийти і показати, як можна робити по-іншому. Це реально, насправді це реально. Тому мені було б цікаво піти, пропрацювати, спробувати це змінити зсередини, зробити якось краще, і тоді, коли, е, ну, робити корисну роботу насправді. Бо політика – це слова. Я зроблю корисну роботу, там, напрацююся, буде мені тридцять п'ять-сорок років, я буду вже доросла, мудра жінка, і тоді я піду в політику, але піду в політику вже з великим багажем, як мрія, чесно мрія, щоб Україна була велика, могутня. Е, на базі України ось, був, не знаю, якийсь новий центр світового впливу, і щоб, не знаю, Україна процвітала, все було добре, були люди щасливі у нас, не було війни, миру. Насправді така от мрія.